Суддівська реформа – це найсильніший виклик, який стоїть перед Україною. Фактично, якщо ми подивимося на досвід реформ Грузії, то єдине, що не вдалося зробити Михайлу Саакашвілі, це реформувати суддівську систему. Давайте навіть скажемо відверто, він її спочатку нагло використовував, так, для того, щоб декого посадити, декого забрати гроші, декого віджати бізнес, декого реорганізувати, так, навести порядок, як він спочатку казав. Але потім ця система з'їла його самого. Так, і тому він зараз ховається фактично по закордонах для того, щоб, тому що боїться повертатися, тому що він розуміє, що ніякого незалежного суддівства в Грузії зараз на сьогодні нема. Тому це є найбільша проблема, яка має на сьогодні Україна. Вся корупція в Україні в першу чергу пов'язана на те, що ми не маємо незалежних судів. У нас суди залежать від прокурорів, від президента, від місцевих адміністрацій і так далі, тому подібне. Якщо ми цього не позбавимося, якщо ми не зробимо судді дійсно незалежними, якщо ми не оновимо серйозно судовий корпус, у нас нічого не вийде. Ніякі реформи, ніяка, ніяка боротьба з корупцією. Ми не зможемо виграти війну, тому що для того, щоб виграти війну, треба посадити і зробити так, щоб ті люди, які ставили питання про розділ України, і дуже не, не е, бідні люди, щоб вони сіли в тюрму. А це вимагає і мужності від судового корпусу, і це вимагає справедливого суду, щоб сіли тільки ті, хто дійсно винен. І якщо людина не винна, щоб її не сажали в мусорний бак, як е, альтернативне судочинство в Україні. Оце є ужас. Розумієте, нам здається, що це нормально. Насправді оці от баки – це є та річ, яка на сьогодні дуже сильно відлякує е, західного інвестора від е, України. Так? Тому що коли до тебе приходять, у мене був випадок, що приходила міліція і казала, розказувала, як вони віджимали підприємства в іноземних інвесторів, ну куди далі? Куди далі? Це те, що ми маємо на сьогодні. Тобто ми фактично тому і не маємо інвестицій. Ніхто не хоче йти в Україну. В Україну насправді люди шалено би вкладали. Є багато людей, які хочуть вкладати в Україну, які вірять в неї, які люблять. Але ні один нормальний закордонний інвестор не буде вкладати при нашій судовій системі, яка тобі не гарантує захисту права власності. Це те, що у нас є. Так? Ти можеш щось купити, але потім тобі кажуть, це не твоє, це, це треба забрати. Так? Яка не гарантує того, що якщо хтось тобі не повернув гроші, він тобі поверне. Тобто ми повинні абсолютно поміняти підходи до судової системи. Плюс зменшити владу прокурорів. Це те, що вимагає Європа. Це, закон про е, прокурорів – це фактично та зміна, яка сумасшедше необхідна Україні. Тому що фактично у нас прокурори стали неприкасаємими. Це є люди, які фактично вершать судьбу країни. Вони повинні бути, працювати по звинуваченню в судах. Ми маємо суттєво обмежити їх владу і Да, знову ж таки, вони мають бути дуже незалежними і зробити все для того, щоб ця система працювала абсолютно не так, як працює вона сьогодні. Як споживач, як людина, яка має досвід спілкування з нашими суддями, який, який бачить, який безпреділ твориться в е, всіх судах, і господарському, і в кримінальних справах, ми мусимо припинити цей безпреділ. Якщо ми це не зупинимо, країна не модернізується, з корупцією ми не справимося, ми нічого не зробимо.